Коучинг застереження. Соціальні мережі. Спілкуйся чемно й обережно. До Дня соціальних мереж СМД. Щодня вчені докладають чимало зусиль задля нашого комфортного існування. Мобільні телефони і мультиварки, роботи-пилососи і мікронавушники – це ті винаходи, якими сьогодні вже нікого не здивувати. Одним із таких досягнень є соціальні мережі, платформи, де користувачі інтернету можуть створювати профілі, налагоджувати зв'язки з іншими й обмінюватися інформацією. Ова! Так це ж так чудово! Там можна все, скажете ви. Та чи все так просто? З нагоди Дня соціальних мереж СМД бібліотекарі бібліотеки філії номер 3 пропонують усім охочим ознайомитися із коучингом застереженням «Соціальні мережі. Спілкуйся чемно й обережно». А розпочнемо ми із того, що запитаємо у наших читачів, любих друзів бібліотеки, чи корисні соціальні мережі, наприклад, Facebook, TikTok чи Instagram, та про які правила користування ними вони знають.
Авжеж що корисні. Завдяки соціальним мережам можна спілкуватися з ріднею і знайомими, навіть тоді, якщо вони на іншому континенті.
Важко сказати, через соціальні мережі мій брат ніколи не має часу на ігри із зі мною. Все своє дозвілля він проводить із телефоном в руках.
Безперечно, мої мама і бабуся у соціальних мережах підписані на різні групи, де багато усіляких рецептів. Весь вечір вони проводять із телефоном, зате вдома завжди витає аромат свіжої випічки.
Не згодна. Соціальні мережі – це не справжній світ. Там важливим є те, що про людину думають інші, а не те, якою людина є насправді. До того ж там багато хейтерів, які зовсім не турбуються про те, чи образять інших.
І так, і ні. Це й можливість знайти багато цікавого, новинки зі світу музики, цікаві інтерв'ю письменників і новий досвід тревел-блогерів. Також це місце, де можна знайти тих людей, які мають подібне до моїх інтересів. Але водночас соціальні мережі створюють ілюзію справжності. Замість підбадьорливих слів – уподобайки, а замість щирих усмішок – вдало підібрані і відфотошоплені фото. Та й інформація там може бути недостовірною.
Отож і наші друзі теж добре знають, що до соціальних мереж потрібно ставитися відповідально. Безперечно, соціальні мережі мають свої переваги. Це і можливість бути з друзями на зв'язку, і змога знайти однодумців, людей, які теж цікавляться, наприклад, бісероплетінням чи катанням на скейті. Це і можливість переглядати відеофайли, ознайомлюватися із рідкісними виданнями книжок, дізнаватися про нове і незвідане.
Утім, є й певні застереження, правила, яких усім нам потрібно дотримуватися задля комфортного спілкування та перебування в соціальних мережах. Не варто видаватися тим, ким ми не є у реальному житті, адже це може призвести до втрати справжніх друзів. Маємо бути чемними і не ображати, не критикувати інших. Пам'ятаймо, що хейтити людину – це означає заздрити їй та її успіхам. Будьмо пильними до інформації у соціальних мережах і дбаймо про інформаційну гігієну. Друзі, пригадаймо, скільки трапляється прикрих історій з людьми, які повірили шахраям і поширили у себе на сторінці інформацію про збір коштів для лікування чи то неіснуючого хворого песика, чи то евакуйованого котика. Потрібно довіряти лише надійним джерелам, а в разі появи сумнівів просити поради у тих дорослих, яким ви довіряєте, як у своїх мами чи дідуся, так і в улюблених вчительки або ж хресної. Дбаймо про комфортне середовище і для інших людей. Не поширюймо образливі картинки чи дописи, не використовуймо лайливі слова чи твердження, які можуть принизити інших. Погодьмося, що усім нам приємно почути або ж прочитати про щось хороше і життєствердне. Гарні слова і щира підтримка навіть через екран смартфона чи монітора комп'ютера здатні додати сил і надихати. Поважаймо особистий простір кожного користувача соцмереж. Навіть якщо, на вашу думку, на фото в інстаграмі сусідові не личить колір його сорочки, про це не варто писати в коментарях. Можливо, це подарунок найдорожчої для нього людини, який дуже багато важить. І неодмінно дозуймо використання соціальних мереж, адже наше життя ними не обмежується. До прикладу, ви помітили, що у бібліотеці філії номер 3 з'явилися нові цікавезні книжечки, а те, що за вікном уже цвітуть акації, а що в бабусиному садку червоніють вишні? Ні? Досі? А все тому, що сидите у соціальних мережах. Отож миттю відірвалися від екрану і гайда перевіряти. Аго, ви ще тут? Тоді затримайтеся на секундочку. Коли перевірите й повернетеся, напишіть, будь ласка, у коментарях, що нового ви дізналися після перегляду цього відео. А тепер гайда!